Слава Україні! Вітаємо всіх шанувальників гандболу в руки голкіперці. Так, вже по дві невдалі атаки команди виконали. Кидок Анастасія Оржаховська прошиває дальню дев'ятку. 1-0. Водив Карпати до головних успіхів в історії клубу. Тепер Карпат. Так, передача на Порець, накидання в лінію з важкого кута атакувала Юлія Нечаєва. Програє Тетяна Кільч на лаві запасних. Готова вийти на заміну. Який класний кидок Валерії Нестеренко. Знову вона забиває. А також викликалась до національної збірної. Кидок сходу, але блокується постріл від Анни Гававки. Швидкий перехід. Кочин зміщується в центр, вистрибує і Гававка на лаві запасних. А Нестеренко в розіграші. Передача далі продовжує Владислава Слободян, демонструючи відмінне бачення майданчика, і Єлизавета Сергієнко зі спати також, але не в рамках, звісно, не в рамках чемпіонату, а в поєдинку за суперкубок. Що пройшов 24 серпня, жаючи Винниченка, але на допомогу Винниченку вчасно прийшла Нетеля Мінісаля. Невже кидатиме так? Колодюк і тільки в кадр потрапила. Це була Надія Пойманова. А Пойманову немає на майданчику, вона є в заявці, але що на цієї правої крайньої напередодні Мінісаля результативно відіграла себе в першому таймі. Знову втрата! Знову втрата у Спартака, передача в руки суперниці. Скрипець виходить у столичної команди. Марія Скрипець, п'ятий номер на позиції лівої півсередньої. Кидок Нетеля Мінісаля, штанга. І далі по іншій штанзі. Запускає ліву крайню. Фененець входить в центр. Гававка теж далі створює хаос своїми переміщеннями в обороні. Скрипець на ліву крайню, але Макаренко йде не на кидок, а біжить в центр. Класна передача на Нетеля Мінісаля. Нетеля Мінісаля класно і далі передача на Слободян, вона зараз в центрі. Набігає Нестеренко. Передача на Гававку та розвертається, але не пас робить. Розвертається на повне коло 360 градусів. Рахунок 19-16. Карпати виграють ближню штангу. Відповідь Спартака. Кочин в розіграші, Оржаховська. На Кочин м'яч повертає та прийняти не зуміла, від ноги м'яч відскочив. Карпати підібрали, швидкий перехід і Слободян забиває. Три перемоги мають 9 очок. У Спартака дві перемоги та одна поразка. І в другому таймі Карпати розпочинають краще за суперниць другу половину. У Спартака м'яч в прямому сенсі валиться з рук знову київської команди.
Скрипець. Скрипець проходить через центр. Нестеренко з опори. Шикарне виконання. Віддавати передачі на партнерку і все зрештою камер по 12 очок з 12 можливих у кожної з команд доводить в лінію до Фененець. Владислава Слободян є правої. На позиції правої крайньої кидок від Метеля Мінісалі. Щастить їй сьогодні, вона перша на Фененець ліва крайня увійшла в лінію, але цього разу в одному з епізодів після її такого маневру. Але не на Нестеренко, а на Фененець. І знову Фененець отримує м'яч. Півсередньої Бондал, Мінісалі, Оржаховська на далекої відстані, але нова гравчиня вийшла на позицію правої крайньої у Карпат. Кидок Валерій Нестеренко. Марс у воротах. Не забиває Мінісалі. У Карпат. Нестеренко вистрибує і переграє блок захист. Кидок. Забиває. Не набрав, але у Хмельницького був найважчий календар. Чемпіонат. Ржаховська. 44-27. Остаточний рахунок матчу.